Усім доброго вечора. Сьогодні ми ще одне відео подивимось. У мене пізненько воно вийде, але хоч не в десять годин, і то радує. Я думала, що нам показати. Давайте подивимось трохи Таїланду, який в мене є, але той, що не дуже дрібний. Ось ці сережки чомусь не признали, хоча я думаю, що <laughs> це ви задарма, як то кажуть. Вони дуже гарні, вони незвичайні. Може, тут і мало кольорів, але цвітова гамма дуже мені подобається, як підібрана. Без граната зовсім по-інакшому виглядають, але вони близько до такого, до натурального цвіточка. Мені подобається, як з того мультика, <laughs> коли у дівчинки була квіточка, яка виконувала бажання. Там цікаво було розташовано. От. Вони прям такі крупненькі, мені здається. Хоч це поняття у всіх різне, я зараз їх трохи переміряю. Так, застібка англійська, до речі. Сама квіточка два сантиметри, ну один і дев'ять, тут в мене по лінійці прям точно видно, повністю три і шість. Собі таку лінійку купила нову, бо лінійки — це такий матеріал, який <laughs> швидко закінчується. От, на руках вони, мені здається, ще гарніше виглядають. Таке, мені більше на руках подобається, хоча <laughs> просили, колись мене просили показувати без рук. А тут ще красиві топази. Зазвичай топа, топазик там один як ставлять, мені, мені здається, що його дуже жалкують чомусь. Таке відчуття. Хоча, можливо, я, скоріше за все, і помиляюсь, просто е, мене дуже на топази тягне. І справа в тому, що вони рідко зустрічаються. Їх не так багато варіантів прикрас, які можуть бути. Ось, наприклад, в тому сенсі, що кабошона топаз не буває. Це дуже, дуже я навіть не, не зустрічала такого. Ну, багато є, в общем, варіантів, яких не буває з топазами. Тому так, щось я <laughs> забалакала. тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятдесят чотири долари. І з цієї серії також, так, ми їх лишимо гарненько. Підставочки немає, щось підкласти, щоб вони так стояли.
А каблучка, каблучка мікс, ще також дуже гарна. Також я думаю, що вам слід звернути на неї увагу. З таким хрестиком розташовані аметист, хризоліт, цитрин та топаз. Розмір вісімнадцять і п'ять рівно. Також Таїланд. Так. І тут в окантовочці це в тон фіанітики, але до цитрину чомусь поставили червоні. Ну, так зробили. Так зробили. Він, мені здається, підійде до наших хрестиків мікс, які у нас були. Зараз вже немає. Нарешті вони закінчились, бо я все кажу, закінчились, закінчились, вони все не закінчились. Тепер поки немає. Але я собі один лишила. тисяча шістсот п'ятдесят гривень, сорок п'ять доларів. Наступні хочу вам запропонувати намисто ось так, ось таким чином. Це крупненькі аметисти. Аметисти шевронні, але вони в огранюванні з хромдіопсидами. Вони прям дуже гарні. Я, <laughs> я їх відкладала для себе, не було нагоди їх вдягнути. Тому для повноти відео я їх запропоную, але пропоную лише один раз. Дуже гарні аметисти. На жаль, це рідкісна модель, хоч вона і не бюджетна, але і повторити її також неможливо. тисяча вісімсот гривень або сорок дев'ять доларів вартість у них. Тут фурнітура бронза, але набрані вони на ниточку, це означає, що вам доведеться їх через деякий час перенизати. Але вони гарним чином набрані, що камінці один об одного не будуть витиратися. Але все одно, все одно вони важкенькі, і тому все одно вони будуть тертися. Ось такі. Саме тому не можна їх носити, як кажуть, в хвост і в гриву. Потрібно охайно відноситись до таких прикрас. Хоча можна купити якісь пластикові або підробку і носити її <laughs> як завгодно, тому що її не жалко. Ось це жалка річ і дуже рідка. Довжина сорок шість сантиметрів у них, довгенькі, і камінці по одному сантиметру. От для прикладу, Але це не зовсім вдалий приклад буде, тому що це також аметистове гравіювання, і вони також без повтору, але вони маленькі. Ось ці тисяча двісті п'ятдесят гривень, тридцять чотири долара. Тут ще знизу маленька підвісочка, там, типу от ось таким колієшкою. Так, і довжина тут, зараз я перемірюю, здається, сорок шість була. Так, тут навіть п'ятдесят є, вони такі досить довгенькі. І тут замочок срібний, і фурнітура срібла, і підвісочка срібна, і замочок набрані на ниточку. Гарне поєднання кольорів. Так, я <laughs> хотіла познімати прикраси з Таїланду, а показую намисто. Давайте дивитись прикраси. Наступна досить незвичайна ось така каблучка. Тут чотири опали яскраві, цитринчики, родоліти, вісімнадцятий розмір. Тут срібло без покриття. Цитринчики крупненькі, по шість міліметрів. І в цілому конструкція досить помітна. Дуже сильно помітна, дуже важко не помітити таку, <laughs> таку прикрасу. Пальчики тут міліметри три, але бачите, вони такі досить яскраві. А ось це помаранчевий, оранжевий, помаранчевий, так? Помаранчевий опал. Нехай буде помаранчевий, жовто, жовто-горячий. Родолітики гарненькі. Цікаво все в цілому виглядає. Звісно, це така модель не на кожну дівчину підійде, але я впевнена, що хтось закохається. Тим паче, що зверніть увагу, тут цитринчики, вони не дуже яскраві, але й не дуже вони жовті, вони такі більш середнього кольору, тому це також гарний колір вважається. Що стосується вартості, дві тисячі чотириста гривень, шістдесят п'ять доларів. Як виноград. Щось таке схоже. Або взагалі форма гранату, можливо, ще якийсь може бути такий смачний фрукт. У них стільки фруктів, які ми не куштували, але дуже хотіли б. Є, ніхто з моїх підписників не їздив в Таїланд. Як там? Там, напевно, дуже гарно. Зараз, мені здається, гарна нагода для того, щоб Оглядати цей світ, вивчати та насолоджуватись. Тому що у нас, на жаль, небезпечно. Наступний набор вісімнадцятий розмір. Тут опали синтетичні, вони також гарні, тільки опали. Це виробник Таїланд, але з українськими пробами. Хризоліти та цитринчики вже такі більш жовтенькі, їх називають лаймові. Але тут багато хризолітів. Тут у нас е, е, сережки, каблучка та підвіска, занижений штифтик е, у білому родіюванні. Яскраві досить ці синтетичні опали. І <laughs> от як ви ж любите яскраві опали, також опали більш часто зустрічаються не такі яскраві, хоч і натуральні, а синтетичні яскраві також не подобаються. Але все одно вони дорожчі, ніж фіаніти. А, так, що стосовно вартості, п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень, сто п'ятдесят доларів. Комплект не бюджетний, але він того вартує. Можливо, було б цікавіше, якби це було в одному тоні, <laughs> наприклад, в хризолітовому, то це було б взагалі бомба. Але так теж, також цікаво і також дуже гарно. Таїланд, він славиться тим, що в них багато прикрас, саме ось таких різноманітних, різнобарвних. Я стільки непотрібної інформації розповідаю, може мені стільки зайвих слів не потрібно казати. Наступна взагалі і дивна, і незвична прикраса – ось такий коник, морський коник. Якщо у вас є якісь, якісь, ну, якщо я щось скажу неправильно і ви можете мене виправити, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, я якесь слово забула, можливо, навіть і не знала. Так, тут у нас смарагди, ізумруди, родоліти, перлинка величезна, і вона, я думаю, що барочна, бо вона така трохи, ну, ось така вона трохи нерівної форми. Це підвіска і це брошка одночасно. Якщо ви захочете її носити як брошку, краще сюди поставити силіконову заглушку. Брошки дуже часто хочуть розстібатися. Це нам не потрібно, тіряти нам нічого не потрібно.
Тому ось треба за такими прикрасами слідкувати, носити їх дуже обережно і якось от ці моменти старатись передбачити. По розміру шість сантиметрів, шість з половиною сантиметрів наша звірюка, досить здорова така, і в ширину три і сім. Вона дуже масивно виглядає, і двадцять чотири грами в неї вага. Вартість в неї три тисячі сімсот гривень або сто доларів. три тисячі сімсот гривень. Не бюджетна, але вона така ексклюзивна, можна сказати. Вона не рідкісна, але рідкісна на даний час нашого життя. Дуже гарненька. Дуже я сумую за такими прикрасами з Таїланду. Але зараз через третю країну замовляти це досить проблематично. Тому, тому доводиться ловити все, що є на території України. От, ви розумієте, що ціни зараз виросли. Хочу сказати, що якби я сама це замовила, скоріше б за все вона б вийшла <laughs> трохи так дешевше. Але, на жаль. Брюшко в неї таке симпатичне, пузико, животик. На самій нашій животині ще є проба ось тут, дев'ять два п'ять, а, лише там. Так. Це срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Зазвичай проби на цих прикрасах є. Ну, рідко буває, що їх десь немає. Якщо критично потрібна проба, то краще перепитайте, щоб я її знайшла. Напишіть мені, будь ласка, що я дуже повільно говорю. Ви можете увімкнути у налаштуваннях, у настройках вдвічі швидш-, швидшу швидкість, <laughs> і буде дуже зручно. А ось така у мене квіточка є, це вже моя. тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сорок вісім доларів вартість. Тут трохи емалі, марказити, перлинка, вісімнадцять грамів вага. Так, і тут також тут у нас проба у білому радіюванні. Дуже помітно, на гривні б гарно виглядало.
І вушко крупненьке. Так, трохи тендітніші сережки, я нагадаю, з раухтопазами. тисяча шістсот п'ятдесят гривень, сорок п'ять доларів. Тут е, кубічний цирконій та раухтопазики. Завтра, я думаю, що я завтра покажу гарний браслет з раухтопазом. Індійський. Не пропустіть, <laughs> якщо вам таке цікаво. А раухтопазики тут по одному сантиметру самі <clears throat> камінці. От, а довжина в нас яка? Довжина, довжина три сантиметри, вони ніжненькі. Підвісочка півтора сантиметра. Також зараз такі прикраси <laughs> досить недешеві. Ну, тут важка робота, мені здається, і, і задумка така. Напишіть, як вам така задумка, коли в одному камні блищать на фоні ще камінці. Каблучка шістнадцять і вісім, шістнадцять і дев'ять. Тут блакитні топазики та танзаніти та кубічний цирконій. дві тисячі сто гривень, п'ятдесят сім доларів. Вона ось така величенька. Ще знизу трохи така окантовочка гарна. Поблизу в мене є індійська аметринова підвіска, я вам її хочу показати. В неї вартість дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень, але ми можемо зробити на неї знижку, бо скоро будуть нові прикраси з Індії. Камінь два і шість на шістнадцять. Тобто тут ще камінець здоровий. два і п'ять, два і шість, повністю три з половиною з вушком. Овальний дуже гарний аметрин. дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень, сімдесят два долари і мінус знижка. Чи плюс знижка. Ну, від цієї ціни мінус. Вона ось така, можна сказати, висока. Виглядає як медальйончик. Ще я вам маленьку каблучку запропоную, сімнадцять і один розмір, з таким маленьким трикутним аметистом. А вартість, так, секундочку, вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять три долари.
Невеличка. Але я всі маленькі прикраси покажу окремим відео. Просто тут мені захотілося доповнити. І останню підвіску також на тему я сьогодні покажу. Завершення нашого важкого дня. Ну, сьогодні день, в принципі, нормальний. Ось така аквамаринова підвісочка, вона буде також зі знижкою. Знижка буде від двох тисяч гривень. Так, зараз я скажу ціну. Давайте ми подивимося на включення. Це такий аквамарин, зеленкувато-сіренький, невеличкий, але такий цікавий досить. І так, вартість підвіски зі знижкою, вартість підвіски навіть з максимальною знижкою тисяча п'ятсот гривень або сорок один долар. Приблизно розмір камінця чотирнадцять на десять, навіть на одинадцять. Але от ось така вона у формі багет. Подобається, чи вам подобається форма багет? Ще в мене є <laughs> до когось питання. Це в мене Олена Пончик є, можливо, вона захоче онікс, комплекти з оніксу. Не хочеться вам нічого такого, бо мені вони подобаються, але я трохи так маю сумніви. Напишіть, і я вам скину, поскидаю фотографії лазурита або онікса, і ви мені напишете, чи вам подобається такий варіант, чи вам потрібно. Всім дуже дякую за перегляд, за підтримку, за коментарі та лайки під відео. Мені дуже приємно, для мене незвичний такий контент. Я не думала, що в мене так станеться, що я так швидко буду <laughs> знімати ось таким чином українською мовою. І я розумію, що комусь це дивно, з одного боку <laughs> ми всі все маємо розуміти. Мова схожа на, <laughs> на всі мови, тому я думаю, що сподіваюся, що проблем не буде. Хоча коментарі в мене вже негативні з'явилися, але куди ж без них. Але знаєте що, дівчата, я хочу вам сказати, що легко іншим дівчатам сидіти за кордоном та писати нам коментарі тут в Україну та писати свою думку. Я думаю, що ми тут маємо з вами самі розбиратися, що, як нам говорити. Нам потрібна підтримка, а мова це так, це лише мова.
Але вона наша, і ми маємо таким чином вести наш контент для України. А в мене багато україномовних <laughs> дівчаток, які мене впродовж, можна сказати, всього життя, і, і ос, ну, на Ютубі я маю на увазі, і за останні роки з'явилось багато дівчат, які зі мною, не дивлячись ні на що. Якщо вони зі мною, то я з ними і подавно маю бути. Просто я чому так кажу? Тому що я прям відчула на собі цю підтримку, я прям її в серці відчуваю, тому я сподіваюся, що ви мене зрозумієте і віднесетеся <laughs> до мого контенту з, з прийняттям, так сказати. Я розумію, що в мене контент і на, для закордону розрахований, але зазвичай всі розуміють дівчата. Тому я сподіваюся, що ви мене не покинете. Ізраїль, Германія, привіт! Ми тут відправляємо майже кожен день, кожного дня. І, до речі, зараз, чомусь зараз прям так швидко посилки доходять, мені навіть самі не, незвично. Так що треба користуватись нагодою та робити відправки як, як мога частіше. Це я кажу не тільки про себе, якщо там ви щось хотіли, і вам можуть купити ваші подруги в Україні та вам переслати, також звертайтесь до них, посилки йдуть. Мені тьфу-тьфу-тьфу, знаєте, як у нас роблять. От, що саме зараз, ну, так сходиться, що і, і навіть в Германію, в Німеччину, вибачте, швидко йдуть посилки, і, і поки, поки ніхто нам, <laughs> так сказати, малину не псував, ніхто за розтаможку в Німеччині платити не заставляв, тому давайте користуватись цією нагодою. Ще раз дякую за підтримку, вибачте за таке довге, довгу, не потрібно, можна сказати, комусь розмову, але дуже мені хотілося сказати. Всім гарного вечора. Дякую, що ви зі мною. До побачення. На добраніч.